Завтра відбудеться прем'єра оперети Йоганна Штрауса «Ніч у Венеції», до якої ми готувалися майже 5 місяців. Ви вже бачили, як репетирують артисти оркестру, хору, балету, як працюють майстерні театру. Ви знаєте, що режисер постановки – головний режисер театру Володимир Подгородинський, диригент-постановник – головний диригент Вадим Перевозніков, художник-постановник і художник з костюмів – головний художник Станіслав Зайцев, балетмейстер-постановник – головний балетмейстер Віталій Кузнєцов, хормейстер-постановник – головний хормейстер театру Сергій Савенко. Ви бачили художника з освітлення Олену Корольову, а також асистентів-постановників Галу Реут, Катерину Смольську, Оксану Манзоруко та Іоанна Воронка. Частково в кадри потрапляли машиністи сцени, освітлювачі, реквізитори, костюмери, гримери. Робота кожного цього працівника – важливий внесок у створення вистави. Цілий тиждень перед прем'єрою звукорежисери Борис Брага і Микита Комарницький підтримували високу якість звучання класичної оперети, а помічники режисера Максим Косенко і Людмила Пеленіс контролювали репетиційний процес. Ми показували невтомних концертмейстерів вистави Ірину Богай, Олену Василькову, Наталію Донцову і Світлану Шерен. А тепер ми повернемося на декілька місяців назад і покажемо наші співанки, перші кроки на шляху до завтрашнього показу святкового карнавалу у Венеції. Склади вже виписані у розкладі, тому ми можемо їх озвучити. 29 червня о 18-й на вас чекають Ірина Візеренко, Ярослав Селецов, Наталія Ткачук, Олександр Кабаков, Володимир Фролов, Сергій Мільков, Наталія Кущенко, Володимир Кондратьєв, Сергій Тищенко, Олексій Коннов і Михайло Ігнатов. А 30 червня о 18-й зустрічайте Лілію Духновську, Івана Ковальова, Юліану Ігнатовську, Володимира Токарчука, Олександра Щесняка, Тимофія Криницького, Алесю Перекальчук, Олега Сакуру, Сергія Богаченка, Іоанна Воронка і Андрія Мирошниченка. Всім виконавцям бажаємо успіхів, всім глядачам приємного перегляду і всім нам феєричного завершення 77-го театрального сезону.